Хмеля. Що сьогодні розкажеш підписникам?
Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас четвер. І хочу започаткувати таку традицію, бо переважно такі основні свої відоси я викидав в четвер. Тому хочу е, сьогодні для вас розказати, так як четвер, тему нового відео, це як я харчувався цей час на Донбасі. Що хавав, як хавав, що видавали, що купляв сам, що їв завдяки волонтерам, переважно смачніше завжди від волонтерів. Тому буду показувати, розказувати. Залишайтесь на моєму каналі, а я їм поки булочку. Булочка доволі смачна. Тому дякую тим золотим ручкам, які її зробили. Всім смачного. Дякувати тим волонтерам, які піклуються про нас військових, допомагають, забезпечують нас. От якраз саме їздив по продукти, які нам передали волонтери. Це саме всякі солодкі приколюхи, водички набрав, там ще ззаду всякі консерви, тушонки, паштети, ну тобто все, сок можна було брати. Дякую цим людям, дякую людям цим, що нас не забуваєте. Хочете зробити для нас щось приємне, передати щось солоденьке і не солоденьке. Дякую вам за це. Тому, друзі, приєднуємося так само до цих людей, допомагаємо їм, бо волонтери також втомлюються, ресурси закінчуються, тому треба їм також допомагати, підтримувати теплими словами, в фінансовому плані. Коротше, розпаковочка в нас індивідуальний раціон харчування. Братанчик кіпіш вже захавав трохи. Щось осталось для мене, так. А ну сюди, що це у нас? Макарони, братан. Макарони.
Мідболи, да?
Да, смачні вони, правда.
Да.
Ось ми хавали на Індії.
Да, да.
Смачні. <laughs> Такі круглі, да?
Да. Да.
Сука, в Серебрянському лісі вже. На жаль, на нашій позиції підари сидять. Так сталося. Ну нічого.
Хай сидять.
Там вижили ще. Хай сидять, сука, може. Хуярь, оба. Що знайшли, які універсальну.
Паштет.
Паштет, ти що? Так, скільки тут грам цікаво. Все, клас, супер. І ще багато всяких приколюх. Все, всім смачного, наш обід. Так, у нас зараз пауза. Як оце тут такі файні для нас батончики KitKat видають. Енергетика. Ні, енергетики таки не видають. А оце десь. Дякую.
Хмеля, скільки ти разів на Донбасі за день харчуєшся?
Ну, за останній час, от останній там місяць-два, харчуюсь доволі добре. Так, сьогодні на обід у нас була картошечка тушена з лютою тушонкою. Тому дивіться, як то все було. Сьогодні готували, зараз вставлю сюди. І поставте чи лайки, напишіть коментар, чи файно вийшло, чи ні.
Так, друзі, що то я розігнався, і тут ми доганяємо такий у нас автомобіль, таксі п'ять вісім п'ять. Зараз там не видно просто, що там є в нас шашка.
Так, друзяки, сьогодні до нас залетіла на Донбас така рулечка нашого села. Дивіться, така ух, їдить на шампурі аж. Оп. Так, зараз ми її підігріємо і смачного нам.
Ага, пішов.
Покажи.
Йоу, да, друзі, така ситуація. Так що, Бодя, що ти скажеш, зачекає, да?
Смерть зачекає, конечно. Вже три года чекає, ще й далі зачекає.
Ну, да, дай Бог собі, що тобі, брат, братанчик, фартило, янгола-охоронця, мені, йому і всім нам.
Да, сто процентів. Все буде нормально.
Та вона ніхуя не дзенькає, просто проблема в ній.
Попадає чітко. О, зараз є. Є, положив.
Якраз на останньому патроні.
Красавчик.
Дякую. Ну як, комфортно?
Навалив, то навалив.
Да, охуєнно, набагато швидше цілитись легше. А ти казав, що ні, ні.
Коліматором, да?
Да, механіка швидше, коліматор медленніше цілиться, я пам'ятаю, перебув сразу. Попробував.
Лашанівські колбаски.
Друзі, вітаю! Сьогодні нам з побратимом приїхала така невеличка посилочка, качка запечена. Плюс побратим був в К З В, купив в стовпинських ковбасах таку ковбаску. Ми її теж підігріли ще. Ну. Зараз будемо куштувати. Друзі, така у нас качечка. Та ти що, з помідорками. Ммм. Та ти що, можна тільки облизуватись. Все, всім смачного.
Видеооператор. Меля, пару слов для потомков.
На потомка.
Ну.
Що це таке? Так, передаю всім привіт в TikTok військ. TikTok війська — це теж сила, насправді. Всім передаю привіт підписникам, підписникам з TikTok, з Ютуба. Всім дякую, що ви мене дивитесь, ставите лайки, пишете коментарі. Е, насправді це для мене є якась частинка мого, моєї мотивації. Всі ви. Тому дякую. Слава Україні! На моєму каналі Село Генерала Кактуса, звати мене Максим Одальчук. І зараз хочу звернутися до своїх глядачів, до яких я звертався в своїх попередніх відео з проханням тим, що підписалися на мій канал. Так як я замітив, що мої відео набага-, набирають тисячі переглядів, десятки тисяч, а підписників не так і багато. Тому я звертався до вас. Дякую тим людям, які поставили вподобаючку, натиснули на колокольчик, підписалися. Я вам дуже дякую. Тому, друзі, від вас, від тих людей, які підписалися, хочу від-, передати для наших захисників е, на лінію зіткнення невеличку передачку. Ну, точно не скажу, що там, але точно це допоможе знищувати для наших військових, для нашої піхоти, для наших БПЛАшників, підорських, підарасів. Тому, друзі, цей пакуночок від вас, від підписників села Генерала Кактуса. Друзі, я вам вдячний. Хто ще не підписався, підписуємося, ставимо лайки і до зустрічі в наступних відео. Скільки в них там взагалі їх є? Всім страшно, по всіх їбашать. У нас тут зараз ранку теж скиди працюють, але ми стараємося якось замаскируватися.